Старе проблемне житло – клопіт не лише для мешканців, але й для держави. З проблемою аварійних та енергонеефективних будинків свого часу стикнулися і багато європейських країн, зокрема Чехія, де від радянських часів залишилися цілі панельні масиви. Як чехи змогли перетворити старі багатоповерхівки на сучасне житло? Дивіться в нашому ексклюзивному репортажі.
Чехія – одна із східноєвропейських країн, яка колись входила до радянського блоку. Всі її міста отримали архітектурну спадщину у вигляді панельних багатоповерхівок. У Брно перші панельні масиви звели на околиці ще в шістдесятих. Центральну частину міста радянська житлова забудова оминула. Брно поділене на майже три десятки районів. У кожного свій муніципалітет та мер. Наша знімальна група вирушає в південно-західну частину міста – Новий Лісковець. Третина житлових багатоповерхівок в цьому районі з сімдесятих-вісімдесятих років. Холодні взимку і задушливі в спеку ці будинки ще донедавна мало чим відрізнялися від наших українських аварійних панельок. Нині ж цей житловий масив є зразком термомодернізації старого житлового фонду.
Poor.
тридцять відсотків муніципальних будинків були старими з дуже низькою енергоефективністю.
Uh, state put the to the city's uh, housing stock without any money, and the houses were very neglected and very energy inefficient.
Така сама ситуація і з громадськими будівлями, школами, садочками. Нам потрібно було щось із цим робити, бо з кожним роком обслуговування таких будівель для міста ставало дедалі проблемнішим.
So that uh, we first we um, had to think about financial
Яна Драпалова є мером Нового Лісковця вже більше двадцяти років. На початку двохтисячних спільно з мешканцями будинків, владою, громадськими організаціями та фахівцями технічного університету розробили план модернізації муніципального житла.
of revitalization.
Перше, про що ми думали, це звідки взяти гроші на проведення енергомодернізації.
And unfortunately, state started in two thousand also prepare some programs for uh, all owners, not only for municipalities, but also for uh, that uh, state uh, put guarantees for these loans, not only.
На щастя, у двотисячних стартувала державна програма для всіх власників. Вона передбачала підтримку довготривалих кредитів, які гарантувала держава, надаючи певні субсидії, щоб сплатити відсотки по них.
У Чехії житловий фонд має кілька видів власності. Перше – це будинки зразка наших О С Б Б, друге – це будинки кооперативи і решта багатоповерхівок, які належать місту. До процесу модернізації мерія підійшла комплексно. У будинках утеплили стіни, дах, підвали, встановили енергоощадні вікна, оновили електромережі та сантехнічні системи. Так тепловтрати скоротили на понад шістдесят відсотків. Самі ж багатоповерхівки перетворили на сучасне, енергоефективне і комфортне житло.
I think that uh, people living here uh, have to um, uh, see that it's uh, advantageable for them.
Люди побачили, що це вигідно для них, бо це економить їхні гроші. А ще вони відчували, що роблять щось добре для збереження довкілля.
І так Новий Лісковець став одним із перших районів Брно, де провели комплексну модернізацію всього панельного масиву. Нестандартні рішення мерія застосувала і для облагородження занедбаної території. Спільно з мешканцями висадили парк та облаштували озеро з дощової води для поливу. У дві тисячі дев'ятому мерія розпочала комплексну реконструкцію і всіх громадських будівель за стандартами низького енергоспоживання.
В цій школі були імплементовані унікальні рішення з енергоефективності.
Ця школа одна із найбільших в Новому Лісковці. Для мінімізації втрат тепла в будівлі зробили виносний монтаж віконних конструкцій, встановили зовнішні жалюзі і утеплили фасад і дах.
двадцять вісім криша і стіни двадцять п'ять сантиметрів.
В травні цього року в закладі з'явилася і власна дахова сонячна електростанція. двісті шістдесят чотири панелі загальною потужністю сто кіловат забезпечують половину потреб школи.
Це потрібно нашій школі. А це ми докопаємо. А після обіду вже будемо продавати свою енергію.
За рік завдяки енергомодернізації школі вдається заощадити два з половиною мільйони крон, а це майже сто тисяч євро.
Care about public buildings, and we also put a modernization of this building from two thousand nine till two thousand sixteen, and we use for this modernization, uh, European funds.
Протягом дві тисячі дев'ятого – дві тисячі шістнадцятого також їх модернізували, використовуючи для цього європейські фонди. Також ми використовували і власні кошти, позичали в будинкового фонду з оренди житла і потім повертали їх завдяки енергетичній економії.
Yeah, and money, yeah, and we also for pre-financing and for co-financing,
Наприклад, ми провели утеплення стін в школі і знизили тепловитрати.
Все це можна реалізувати і в українських містах, впевнена Яна Драпалова. І навіть зараз, в час війни, можливості є. Головне – зуміти ними скористатися.
much different, much easier.
Я б радила їм почати з того, щоб звернутися до неурядових організацій та університетів, щоб їхні фахівці допомогли скласти хороший план модернізації всієї інфраструктури, як житлових будинків, так і громадських закладів.
But I think that, uh, you have to, um, your municipalities has to, have to, uh, use some, uh, um,
В Україні, щоб це зробити, наразі найбільш ефективною моделлю є створення О С Б Б. На сьогоднішній день в Україні є кілька джерел співфінансування таких заходів. В багатьох громадах є міські програми співфінансування, зокрема в Хмельницькому, Львові, Києві. Так само є державні програми підтримки, які реалізуються через Фонд енергоефективності.
Це енергодім для впровадження термомодернізації будівель та програма «Грін Дім», завдяки якій мешканці можуть підвищити енергоефективність та енергетичну безпеку своїх багатоповерхівок, скориставшись фінансовою підтримкою держави на встановлення сонячних панелей та теплових насосів. Жанна_Дутчак, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.